На наступний раз, будь ласка, несіть документи, якщо ви не присутні.
Ти нахуй, блядь, документи, нахуй. Коротше, ви тако зупиняєте, можете мені тако трусити, що у вас є, що, блядь, я не маю права тут перевіряти, і, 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 і без, без, без причини мене зараз буде, буде перевіряти документи.
Я вам нічого не трусю. Давайте не, при- Давайте не придумуйте.
Що вам потрібно від мене конкретно?
Я вам повідомив. Перевірка осіб.
Найбільш розповсюджена підстава зупинки вашого авто на сьогоднішній день – пункт сьомий статті тридцять п'ятої. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху, а в подальшому поліцейський буде зазначати, це взагалі блокпост, пред'являємо документи.
Ви не признаєте посвідчення учасника бойових дій? Ти з мене прикол зараз тягнеш чи що?
Ні. А... Мені здається, у вас є дія.
Мені похуй, що вам там здається.
Що необхідно знати кожному водію? З'ясуємо. Як швидко поставити патрульного на місце по закону? Подивитись. Підтримай канал підпискою, а якщо тобі потрібен юридичний захист на дорогах України, посилання на наш сайт лишаю в описі під даним відео.
Доброго дня, пане водію. Вінницька поліція та поліція Дацюк.
Дацюк?
Дацюк.
Дацюк.
Згідно сорокової статті ведеться відеофіксація. Згідно тридцять п'ятої статті частина перша, сьомий пункт, уповноважений орган влади прийняв рішення про зупинку і обмеження руху згідно Вінницької, згідно Вінницької облвоєнної адміністрації було прийнято рішення.
Несіть наказ, будемо дивитися. Несіть, несіть, будемо дивитися. Несіть, будемо будем дивитися, хто там. Угу, угу. А що у вас тут? Колективна нарада у вас тут, ні?
Ні, яка нарада?
Ну, ви мене зупинили, а що ще другий до мене підійшов? Давайте ще, може, третього мені сюди. вісімнадцять три на вимогу громадянина, будь ласка. До повного ознайомлення. Без сторонніх предметів.
Яких себе сторонніх предметів?
Ну, от ви мені зараз показуєте в сторонньому предметі, в якомусь кошельку мені показуєте. Покажіть мені, будь ласка, нормально, достаньте його. Як кажеться, нам вісімнадцять три.
Ні, він каже про ознайомлення.
Дацюк Дмитро Павлович.
Так, все вірно.
Дійсне до двадцять дев'ятого року, Вінницького РУП, інспектор. Угу. А з лицевої сторони? Пане Поліція України, службове посвідчення. Дуже вам дякую. Несіть наказ, будемо дивитися, хто там кого обмежив.
А, по, хто має перевіряти цей наказ?
Надайте мені, будь ласка, роз'яснення, хто має перевіряти цей наказ.
Ну, ви кажете, несіть наказ.
Ну, ви кажете, хто має перевіряти. Чому мені питання задаєте? Хто має перевіряти? Я що, в школі чи що?
Дивіться, про рішення, про ріш, про рішення.
На екзамені, може, ні? Що про рішення?
Не повишуйте голос, заспокійтесь, все добре. Про рішення Вінницької облвоєнної адміністрації було прийнято рішення.
І так, так кожен день тут з вами. Що ви з мене хочете?
Більш детально про пункт сьомий. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху, поліцейський повинен мати рішення про обмеження або заборону руху. Водій, запам'ятайте, Конституція України зобов'язує доносити рішення уповноважених органів до населення, зокрема через офіційне опублікування нормативно-правових актів.
Згідно з статтею п'ятдесят сім Конституції, кожен має право знати свої права і обов'язки. Нормативні акти набувають чинності, коли після їх офіційного оприлюднення, що гарантує їхню доступність до населення. Ми, в свою чергу, запустили челендж для тих, хто не хоче мовчати, а діяти. Завантаж безкоштовний алгоритм дій при зупинці, посилання в описі. Знімай відео, коли вас зупиняють співробітники поліції, присилай нам, а ми, в свою чергу, дамо зразок скарги, підтримку юристів і поширимо твою історію.
Що ми хочемо? Я ж вам сказав, перевірка осіб і автотранспорту, що проїжджає через блокпост.
Перевіряйте.
Надайте, будь ласка, о, посвідчення, ой, не посвідчення, вибачаюсь. Документи, що засвідчують вашу особу.
Не надам.
Чому?
Ну, тому що ви мені кажете, хтось обмежив рух. Я не знаю, хто там обмежив рух. Ви мене.
Я вам сказав, Вінницька облвоєнна адміністрація.
Я ба- я ба- я, я, ба- я, я, ба- бачу, я бачу безпричинну зупинку.
Я ж вам повідомив, Вінницька облвоєнна адміністрація.
Угу.
Ви можете зараз зайти в інтернет і оглянутися з наказом.
Не маю бажання.
Чи він дійсний?
Не маю бажання, не несіть мені ось сюди.
То ви не хочете просто навіть для себе перевірити, чи дійсно воно так.
Несіть мені, будь ласка, наказ. Він має у вас бути, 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 бути.
Я не ма... Я не зобов'язаний вам нести наказ.
Тоді я поїхав далі.
Ви відмовляєтесь співпрацювати.
Від чого? Ні, в смислі співпрацювати.
Якщо ви співпрацюєте,
Ви мене до, до чогось запрошуєте співпрацювати з вами?
я, я да, так вас запитую.
Я не хочу з вами співпрацювати. Я не відношусь до поліції, щоб з вами співпрацювати.
Ви, ага, ви не хочете, ви відмовляєтесь.
Я не відмовляюся.
Ви сказали, що не хочете, значить це відмова.
Що не хочете? Що ви маєте на увазі співпрацювати з вами?
Ну, я вам роз'яснив.
Я не мусорський, щоб спрацювати з вами, понімаєте?
Ви не хочете перевірити, чи дійсно це так.
Я не мусорський, щоб з вами співпрацювати.
Ви е, вимагаєте з мене те, що я вам не можу це надати, бо воно є в вільному доступі і так.
У даного співробітника поліції взагалі все просто на словах. Є рішення, що рух обмежено або заборонено, його не надам, і взагалі це блокпост. Не забуваємо про те, що на блокпостах несуть службу уповноважені особи, призначені наказом коменданта. І співробітник поліції повинен мати відповідний наказ, щоб підтвердити свій статус і довести до водію наступне. Я маю право тут зупиняти авто на блокпостах і маю право перевіряти документи. Для таких ситуацій я рекомендую кожному мати алгоритм дій при зупинці вашого авто, для того, щоб ви в подальшому вміло захищали свої права, для того, щоб ви в подальшому не витрачали багато часу, для того, щоб поліцейський не мав можливість порушувати ваші права. Посилання на нашу літературу лишаю в описі під даним відео.
Несіть наказ, будь ласка.
Я вам сказав, ви можете ознайомитися в інтернеті.
Мені все одно, що там сказали. Несіть наказ, буду дивитися.
То вам це цікаво чи все одно? Ви сказали все одно.
Несіть, несіть, не, Дацюк, несіть, не, не несіть, будь ласка, наказ.
Я не маю. Я вам не зобов...
Ми, ми, дивіться, ми, ми подивимося.
Я вам не зобов'язаний нічого нести.
Ви уповноважений тут взагалі комендантом згідно чотирнадцять п'ятдесят шість.
Так?
Не несіть наказ коменданта, що ви уповноважений.
Так. Е, особи, які мають це переглядати. Д С К-шні інформацію. Службового користування.
Комендантів.
Блядь, коротше, ви тако зупиняєте, можете мені тако трусити, що у вас є, що, блядь, я ніхуя не маю права тут перевіряти, і, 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 і без, без, без причини мене зараз буде, буде перевіряти документи.
Я вам нічого не трусю. Давайте не, при- давайте не придумайте.
Що вам потрібно від мене конкретно?
Я вам повідомив. Перевірка осіб. Будь ласка, надайте посвідчення водія або паспорт, або дія, як вам зручно.
Несіть наказ, почитаємо тоді.
Ви. Я ж вам повідомив, при яких умов воно працює.
Бля, як з вами тяжело, це пиздец.
Не матюкайтесь, будь ласка.
Просто пиздец.
Я з вами.
Ви мені забороняєте матюкатися?
Ні, я вас попросив не матюкатися.
Ось документ, ось документ, що засвідчує мою особу.
Будь ласка, паспорт, або посвідчення водія, або дія.
Ось документ, що засвідчує мою особу.
Я не знаю, що це за документ.
Па-па. Якщо ви не знаєте, що це за документ, тоді ви не признаєте посвідчення учасника бойових дій? Дацюк, ви признаєте посвідчення учасника бойових дій як документом, що е, засвідчує зараз особу?
Паспорт. Будь ласка, надайте, будь ласка.
Ви признаєте чи ні? Да чи ні?
Надайте, будь ласка, паспорт.
Да чи ні? Будь ласка, мені відповідь на питання да чи ні?
Не кричіть, не підвищуйте голос, будь ласка.
Я вас запитую, да чи ні?
Я з вами спокійно спілкуюсь.
Ви признаєте моє посвідчення У Б Д як е, підтвердження моєї особи чи ні?
Будь ласка, надайте паспорт.
Паспорт? Я не возю з собою паспорт, я вам не надам з собою.
А дія? У вас в телефоні вона ж є?
Я вам не буду надавати дію.
Дія у вас є в телефоні?
Нема в мене дії, я не користуюся дією. Я не користуюся.
Чому?
Ти з мене прикол зараз тягнеш чи що?
Ні. Мені, мені здається, у вас є дія.
В смислі чому, блядь? Тому що мені так хочеться, блядь, не користуватися дією. Не хочу, я не вважаю за потрібним.
Ні, я вам не забороняю користуватися чи не користуватися.
Ви розумієте, що я не вважаю за потрібним з вами співпрацювати, вам показувати дію, я не вважаю за потрібним.
Чому?
Ну тому...
Ну, я з вами спокійно спілкуюся, адекватно, гуманно.
Я вам тільки що показав своє пос...
Я вам пояснив причини.
я, я вам показав тільки що посвідчення У Б Д.
Ну, а як я можу.
Ну, а, а ви хочете, щоб я паспорт вам показав?
А я хочу. Ну, я хочу побачити документ, який дійсно перевірений, і дійсно його перевірити.
В смислі ви, ви хочете? Будете вдома хотіти, зрозуміли, Дацюк? Вдома будете хотіти.
Я з вами так не розмовляю. Будь ласка, заспокойтесь. А, мені здається, у вас є дія.
Мені похуй, що вам там здається.
Не матюкайтесь, будь ласка. Я ж з вами спокійно розмовляю.
Я вам показав посвідчення У Б Д, ви мене попросили документ, який підтверджує особу. Я вам показав.
Я сумніваюся, що це посвідчення У Б Д.
Ми зараз... О, Дацюк, на вас буде написана скарга.
До речі, приклад скарги на незаконні дії співробітника поліції, а зупинка без причини – це грубе порушення закону України про Нацпол, є у нашій літературі. Друзі, користуйтесь.
Що, будь ласка, що, будь ласка?
Ну, у вас є паспорт, дія.
Блядь.
Ну, скажіть, будь ласка.
Я поїхав далі. Я вам серйозно говорю, блядь, прикалуєтесь з мене чи що?
Ні.
Паспорт діє, яка паспорт діє?
Ну,
Рішення немає, наказу немає, все просто на словах.
І що буде далі? Давайте додивимось відео до кінця.
Я вам, по- я вам...
У вас дія в телефоні є?
Нема мене дії, я сказав, що я не вважаю за потрібно нею користуватися дією.
А покажете мені?
Що покажете тобі? Телефон?
Дійсно дія є.
Ні, я не буду, нічого не покажу вам.
Ну, у вас нічого немає, ви нічого не покажете.
Я вам не покажу нічого.
І ви підвищуєте голос, ви матюкаєтесь.
Ну.
Я ж з вами спокійно спілкуюся, я з вами співпрацюю. Я вам поясню причину.
Я... Зато я з вами не співпрацюю. Я з вами не співпрацюю, розумієте?
Чому?
До мене є ще питання?
На наступний раз, будь ласка, візьміть документи, якщо ви не користуєтесь.
Ти нахуй, блядь, документи, нахуй.
І подальшому водій поїхав далі по своїм справам. Да, витрачав час, да, співробітник поліції безпідставно зупинив, да, співробітник поліції не зміг підтвердити, що є відповідне рішення про обмеження або заборону руху. Він не надав наказ, що він є уповноваженою особою, призначеною наказом коменданта, і це взагалі блокпост, і він має право тут зупиняти авто. У даного поліцейського все просто на словах. І все розраховано на те, що водій не знає своїх прав, але не в даній ситуації. Якщо даний відеоматеріал для вас був корисним, не забуваємо підтримати канал підпискою, натисніть лайк, свою думку лишайте в коментарях.